Друзі, вітаю! Ось товариш мені підігнав роботу, він говорить: "Я не можу дивитися, коли ти спокійно сидиш. Ти должен постійно щось робити". Знайшов мені ось такі пеньки дебелі і говорить: "Работай". Я не знаю, наскільки мене вистачить, бо пеньків тут дуже багато. Взагалі мені сподобався ось оцей один. Такий він дебелий, дубовий пеньок. Можна з нього зробити круглий журнальний столик, століще, кругле журнальне століще. Вирівняти, тут повипилювати. Ну, це. Таких тут багатенько пеньків, хто їх навіз, ніхто не знає. Це як ото в Англії кола на полях. Ніхто не знає, чи інопланетяни, чи наші. Ось така у мене задача. На все добре.